Таблиця множення, урок другий. Ще один залишився урок. Минулого разу ми з вами зрозуміли, що якщо множити на 1 любе число, то вийде те саме число. 8 помножити на 1 – 8. Щоб помножити на 2, то треба те число додати ще таке саме. 7 додати 7 – 14. Щоб помножити на 10, то ми допишемо 0 і буде 12 помножити на 10 – 120. Щоб 6 помножити на 10, треба написати 60. А у нас 6 помножити на 9. Тобто 6 додати 9 разів. 6 додати 6 – 9 разів. Не 10, а 9. Якби було 10, було б 60. А так треба відняти 6. 60 мінус 6 – 54. На 5 ми навчилися множити. Трішки треба запам'ятати. 7 помножити на 5 – 35. А сьогодні ми з вами навчимося множити ті числа, що роблять нам квадратик. Наприклад, 2 додати 2 – квадратик. 2 помножити на 2 – 4. 3 додати 3 додати 3 – тричі. Це 3 помножити на 3 – 9. 4 додати 4 додати 4 додати 4, 4 помножити на 4 – 16. 5 на 5 ми співали минулого разу. 5 на 5 – 25. 6 на 6 – 36, теж можна співати. 7 на 7 – 49, треба запам'ятати, якось не співається. 8 на 8 дуже легко, це шахівниця, 64. Запам'ятали? Шахівниця, 64. А на 9 ми вже множити вміємо. Було б 90, але якби на 10 множили. А якщо 9 множимо на 9, то 90 мінус 9 – 81. Таблицю множення придумали вже більше 2000 років тому, ще до нашої ери, а нам лише вивчити. Далі буде.